Боже, виявляєте, стала розмовляти з цим чудовим таким колоритним мужчинкою. Він запитав, звідкіля я. Ну, я сказала, що з Харкова, а потім вияснилося, що ми обоє з Харківської області, тому що якщо я б йому сказала Богодухів, мені здавалось би, він не знає навіть, що це. Да, да, але ви перші сказали, що ви з Богодухова, то ми земляки.
Я не з Богодухова, я там робив, а я із Сумської області, з Роменського району.
Боже, земляки, а мама моя Ахтирська.
Ну, я знаю, Ахтирка, ну, це ближче до
Богодухова. Ну, Суми тримаються, Суми тримаються наші, так що все буде добре.
Там в общежитті я жив, ну, в цьому общежитті Райтоса.
Так.
Ходив з магнітофоном по вулицям, магнітофон купив, ось, був, і в Богодухові купив, і з ним таким на батарейках ходив по Богодухову.
Боже.
І з вікна общежиття я його включав, і люди збирались біля кіоска під вікном моїм, так сказати. Там же дорога, воно у вікна на дорогу, да.
Я начебто занурилася в ту атмосферу багато років тому.
А кого ще ви помните з підприємця хлопців, там, котрі з Бабаком і ще спілкувалися?
Да, да, да.
А хто, кого ви ще помните?
Ну, Віктор Філіпович, можливо, ви його...
Прізвище, прізвище.
Так, ну, Сластін, Сластін Віктор
Філіпович. Коротше, у того мого товариша, я зараз не можу ніяк спомнити прізвище, у нього син є і діти, і мене він записав цим батьком хрещеним для
Ага, прізвище не пам'ятаєте, так?
А він так робив, підробляв таксистом, його син потім, коли він... Я ж в Богодухові, коли на велосипеді ще їздив, гарно бачив, то я до нього ночував і до нього заходив і ночував.
Боже, ну богодуховці всі гостинні, так? Вони такі приємні, гостинні.
Я пам'ятаю сквер, де той Богодухов, а потім ходив туди, де подальше, кілометра 2-3, там чи збиралися завжди на свята і там збиралися.
Так, Урицького пам'ятаєте вулицю? Спочатку я народилася на вулиці Урицького, а потім ми переїхали на Чалого жити з батьками.
А, на Чалого, о, ото мій товариш на Чалого, каже, живе.
В домі, де і райтошовці.
Так, так, так.
Ну, от да, він там і живе, я, ну, і з голови не можу. От.
І я Ага, так я думаю, що ми з вами тоді ще побачимося і багато що згадаємо.
якби посидіти трохи, я б вспомнив.
Я тут інколи прогулююсь.
А він 47-го году, він з Ахтирського району, приблизно той, ну, з ваших країв, ага, він з села родом і живе в вашому домі.
Ага.
Що вони, він же один живе, на фамілії, прізвище.
Ага, ну, можливо, мені сестри допоможуть згадати, тому що дуже
А якщо він живий, його син, а син його не начало, він подальше, а туди на кінець Богодухова живе в частному домі, його син.
Я разом з сестрами
А син живий, а мій товариш, він, а там Богомол був, кажеться, такий.
Був, був.
Отож, да. Оце він товаришував з Богомолом, каже, вони спилися всі. А оце мій товариш, він на залізницю ходив, і як сліпий він їздив і заробляв гроші по залізниці, і каже, вони спились, а він не пияче, у вашому домі живе, не пияче.
Ага, ага. О, добре, чудово.
І приблизно на третьому, у нього гараж ще біля дому недалеко, я велосипед ховав в гараж. От, у нього гараж біля вашого дому. І...
Дядя Толя Мар'янко, ні?
О, Мар'янко, мій товариш.
Живий, дядя Толя живий, він йогою займається, так.
Так, телефон мені його.
він стоїть Добре, добре, я дізнаюся і принесу.
Ні, так ви свій телефон
Свій залишу, да, да, і ви мені свій залишите. Є, да,
Мар'янко Толік, це ж мій товариш.
Ой, два хлопці в нього, двойнята.
Да, да, да,
да, да, да. От бачите, як. А як ви до Одеси потрапили?
А я в 8 років, коли мені случилося, я на хуторі жив з мамою, то мама померла, і мене здали сюди в школу-інтернат для слабозорих дітей. От, і на Львовську 5 тут. І я тут школу закінчив, мене направили на роботу в Ромни. А потім в Ромнах мені не давав директор в першу зміну працювати, а во втору посилав. А мені, я говорю, я буду вчитися, вчитися, вчитися. І я тоді уволився через там рік чи через два уволився і поїхав в Харків, в Харків не встроївся, а назад вертався, в Богодухів встроївся. Мені сказали: «Приїжджай», директор, Толю Мар'єнко. Ой, ну це ж, ми на станку гвозді робили внизу, на першому поверхі там станки.
да, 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 А він хрещений тато моєї рідної сестри, ви знаєте, так що да.
А як вас звати?
Мене Аня звуть.
Микола, значить.
Да, дуже приємно, Микола, дуже приємно.
Аня, значить, ви Мене напишете телефон.
Ось такого земляка я зустріла тут.
Ну, Толю Мар'єнко, так він живий ще, а він старше мене на 2-3 роки.
Живий, живий. Я обов'язково передам вітання.
Ну, він вже По електричкам вже не їздить.
номер телефону його. Ні, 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 вже не їздить. Ну, йогою займається, на голові стоїть.
Ніфіга собі.
Да, веде здоровий образ життя.
Шукав його сина, якого я, значить, одного із синів мені Толік записав мене хрещеним.
І я його бачити не бачив, тому що я потім в Кременчук переїхав.
Ага,
я в Богодухові один рік робив тільки.
Ага, ага.
І Кременчук переїхав, там, а я ж в заочну школу ходив, в Богодухові я в школу один рік ходив, потім вечірню школу в Кременчуці закінчив, потім в Одесу поступив в інститут. Значить, що то я хотів сказати? А Богодухов я ще два рази приїжджав там в воєнкомату документи оформити, оскільки ми, от, мене з Кременчуга послали, я через 2 роки. А в Богодухові я був десь, це в 60, примерно в 64-му, 65-му, ні, в 66-му, мабуть, так.
Це був останній раз, як ви були в Богодухові, Ага, робили, а потім ви бували там?
Ні, я говорю, робив. А потім я бував, через 2 роки документи оформляв, а потім ще через років 20 я на велосипеді, коли з Росії мандрував, в мене багато подорожей. Значить, слухайте, і я хотів, потім спеціально поїхати, ще маршрут составляв, і щоб і по телефону, по інтернету шукав синів і прізвище Мар'їнко, і знайшов, но телефону не було, я питався через райтос, так сказати.
Да, я, бачите, я вам
А райтос вже не робив.
Я вам допоможу обов'язково, обов'язково, і дяді Толі телефон, і синів його дістану.
Значить, в мене одна проблема. Значить, я волонтер, всі пенсію віддаю на фронт. От, мені допомагають люди, і я пропагую захист вітчизни, я боєць інформаційного фронту. Короче, ну, ви бачите. І в мене телефон, в мене останні цифри 49. Я з 1949 року, і в мене в телефоні 49 останні цифри. Чому я кажу? Я буду визивати вас, і вам будуть прислати там гудок, либо що-то, що вам дзвонить. І ви дивитеся, якщо 49 кінчається, ви збрасуєте мій дзвонок, перезванюєте мені, і тоді вам це грошми потері не буде.
Добре, та ну ніякі кошти не коштують розмови з вами, тому дякую.
Ні, я просто об'ясняю, що я не зможу до вас дозвонитися.
Да, дякую, дякую.
Значить, я сьогодні вас постараюсь вести телефон, у мене проблеми ще з катаракта почалась. Я постараюсь вести і постараюсь сьогодні вас, а ви вже в Одесі, да?
Да, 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 живу в Одесі, Да, да.
хорошо. Значить, я сьогодні постараюсь вас набрати, ну, крайне завтра наберу.
Так, так, якщо...
Який час вас лучше набирати?
Краще після другої, після третьої, то що в першій половині дня я не завжди можу підняти слухавку.
От трьох до якого?
Після, допізна, допізна, але після...
Допізна, ні, ви скажіть мені, я
до 10-ї вечора можете сміло телефонувати.
От 3 до 22. Так я запишу.
Так, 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 так. Уявляєте, ця чудова людина рік тільки жила в Богодухові, але навіть пам'ятає мого тата. Боже, як приємно.
Він волонтує, волонтер. Сенсація. Так, для мене це сенсація.
Значить, я буду гуляти ще в суботу тут гуляти буду.
Прийду в суботу до вас обов'язково. А скажіть, тут прописан маршрут всіх ваших подорожей на...
Гуляю от, ну, я в центрі живу. От Ланжерона гуляю до Аркадії і обратно.
Чудово, чудово, це такий здоровий.
Тільки в інтернет, що я буду в суботу, в інтернет не викладувати. Я прошу вас, бо що бо люди всякі бувають.
Добре, добре. Добре, добре, розумію.
І можуть приготуватися, расисти можуть.
Добре. Добре, добре, добре.